Це слава. Амінь.
Пороздумуємо над Божим Словом. Сідайте, будь ласка.
Дорога церква, знаєте, роздумуючи, який би то взяти текст сьогодні для церкви, щоб ми разом пороздумували, я в моєму щоденному читанні натрапив на один текст з книги Ісаї. І цей текст в моїх теперішніх обставинах дуже потішив мене. Він додав мені такої впевненості в Господі. Він мені, я так навіть з дружиною зразу поділився, сіли і кажу, так приємно от, чути ці слова, так приємно їх читати. Я хотів сьогодні з вами поділитися сьогодні цим текстом. Він записаний в книзі Ісаї, тридцять восьмий розділ. Але я прочитаю з дев'ятого по двадцятий вірш, це для того, щоб охопити контекст, а пороздумуємо над сімнадцятим, з сімнадцятого по двадцятий вірш, так детальніше. Отже, тридцять восьмий розділ з дев'ятого по двадцятий вірш. Ось писання Єзекії, Юдиного царя, коли він був захворів та видужав своєї хвороби. Я сказав був, опівдні днів своїх відійду до Шеолових брам, решти років своїх я не матиму. Я сказав, не побачу я Господа, Господа в краї живих, уже між мешканцями царства померлих не побачу людини. Домівка моя вже розібрана і від мене відібрана, немов той пастуший намет. Я життя своє звинув, мов ткач, від основи мене відриває, покінчив, покінчить мене з дня до ночі. Я кричав аж до ранку. Він, як лев, потрощить всі кості мої, з дня до ночі покінчить зо мною. Пищу я, мов ластівка, чи журавель, воркочу, мов той голуб. Занеділи очі мої, визираючи до високости. Господи, причавлений я, поручися за мене. Що маю сказати? А що він сказав був мені, те вчинив. Тихо змандрую всі літа свої через гіркість моєї душі. Господи, на них, на слова Твої, на словах Твоїх житимуть люди, і в усьому цьому життя моєї душі. Оздоров же мене і оживи ти мене.
Ось терпіння це вийшло мені на добро. Ти стримав від гробу гниття мою душу, бо ти кинув за спину свою всі гріхи мої. Бо не будеш, Шеол, прославляти тебе, смерть не буде тебе вихваляти. Не мають надії на правду твою ті, хто сходить до гробу. Живий, тільки живий тебе славити буде, як я ось сьогодні. Батько синам розголосить про правду твою. Господь на спасіння мені, і ми будемо співати пісноспіви свої у домі Господнім по всі дні мого життя. Отакий текст. Трошки більше про контекст. Цар Єзекія був царем над Юдеєю, і це був один із праведних царів, як написано про нього, що він чинив угодне в Господніх очах. Єзекія, він зацарював двадцять п'ять років, а коли оця подія з його здоров'ям сталася, після того він ще процарював двадцять дев'ять років. А коли оця подія, то йому було тридцять дев'ять років. Молодий, можна так сказати. тридцять дев'ять років. В тридцять дев'ять років він захворів на тяжку хворобу, як написано, це була смертельна хвороба. Та як написано в тридцять восьмому розділі з першого вірша, написано такі слова. «Тими днями смертельно захворів був Єзекія, і прийшов до нього Ісая, Амосів син, пророк, і сказав до нього: Так сказав Господь, заряди своїм, своєму домові, бо ти вмираєш і не будеш жити. От уявіть собі таку, маєш хворобу, приходить до тебе пророк Божий, якому ти віриш просто без, без ніяких сумнівів, тому що Ісая неодноразово проявив себе як правдивий пророк в очах Єзекії. Єзекія це знав, Єзекія розумів, хто це говорить. І уявіть собі почути цю, в тридцять дев'ять років він чує таку вістку, що він помре. І тут, звичайно, в Єзекії відбуваються якісь переосмислення внутрішні, якісь моменти в житті. Він, так як тут він описує, що він свої літа, ну, одним словом, проглядає, ті короткі. І в нього виникає, от, як ми бачимо по тому, виникає певна молитва до Господа. Він починає звертатися до Господа. І він, коли говорив це, це тридцять восьмий і третій вірш, він сказав так: «О Господи, згадай же, що я ходив перед обличчям Твоїм правдою та цілим серцем, і робив я добре в очах Твоїх, і заплакав Єзекія ревним голосом». І Господь йому відповідає, приходить Ісая і каже, ще п'ятнадцять років будеш жити, не помреш. І після отих всіх подій в Єзекії формується от саме оце, що ми прочитали. Він описує то, що він пережив, яке він мав би пережиття. І я би хотів, щоб ми разом пороздумували над тим, що пережив Єзекія, і разом зробили ті висновки, які зробив він, і з таким серцем прийшли в молитві до Господа. Звичайно, з тими потребами, які всі в нас є. Чи то потреби, чи то хвала, чи то подяки. Отже, бачимо, я хочу ще той текст, який ми зачитали, я звернув увагу з дев'ятого по, по шістнадцятий вірш. Тут описується про те, як Єзекія, що Єзекія роздумував і говорив Господу до того, як вже його було оздоровлено. А з сімнадцятого вірша і до двадцятого, це вже після того, як вже йому сказав Господь, будеш здоровий. То от в тому випадку, в першій, в першому, в першій частині, там проявляється певна, певне впокорення Єзекії перед Господом. Безпосередньо слово таке впокорення. Тому що коли, от зверніть увагу, як він описує про Господа, називає його левом, от тринадцятий вірш. Він як лев потрощить всі кості мої. А себе описує в чотирнадцятому вірші: «Піщу я, мов ластівка, журавель, голуб». Розумієте, як такі, ніби як немічне щось таке, саме-саме немічне. Будучи царем над Юдею, хочу зауважити і сказати, Єзекія був дуже багатий, дуже багатий цар. І його Бог дуже поблагословив. І мав він великі перемоги, і Господь великі чудеса йому показав, коли, наприклад, сирійців Господь сто вісімдесят п'ять тисяч ангел прийшов і вбив, і вони відступили від Єрусалиму. Чи це не чудо? Це можна, уявіть собі, Господь почув вашу молитву і відповів вам таким чином. Що відбувається в серці? Як би це мала б бути, яка б мала б бути реакція? А в, будемо, коли ми будемо зараз вірш за віршем йти, і ми побачимо одну деталь, яку з цього тексту ну, важко зрозуміти, якщо не звернути увагу якраз на оце, що я сказав, впокорення Єзекії. Тому що дійсно він так описує ці обставини поетичною такою мовою, але він вказує на це впокорення. Ким він себе бачить по відношенню до Господа. Господа левом, а себе таким голубкою, немічним, слабким дуже. І прижатим, як причавленим, він каже в чотирнадцятому, в кінці чотирнадцятого вірша. Господи, причавлений я, Поручися за мене. Також в цьому, в цій розповіді є два звернення до Господа. На перше звернення це тільки що я зачитав: «Господи, причавлений я, поручися за мене». І також в шістнадцятому вірші: «Господи, на, на них, на словах Твоїх житимуть люди, і в усьому цьому життя моєї душі. Оздоров же мене і оживи». Тобто він визнає волю Божу, приймає її тим самим і виявляє молитву свою і прохання до Господа. Він каже, я причавлений, можна так сказати, він визнає, що Господом причавлений. І з другої сторони він каже, оживи і оздоров мене. От його молитва до Господа через ці всі обставини, які він проходить. Господь, звичайно, його оздоровив, так як в двадцять першому вірші написано, а Ісая сказав, нехай візьмуть груду фіги і нехай розітруть на тому гнояку і видужає. Все-таки Господь його підняв. А тепер до тої другої частини, коли вже Господь йому дав відповідь, яке от виникло в Єзекії в серці розуміння Господа і його волі, яку він перед тим визнав. Отже, сімнадцятого вірша. Ось терпіння це вийшло мені на добро, він каже. І в чому добро? Я таки, читаючи цей текст, я думаю, а в чому ж добро? Ну, не можу ніяк в тому тексті побачити, в чому ж добро? А потім дивлюся, ну добро, терпіння вийшло йому на добро. В чому? В тому, що він оздоровився? Але він ж тут про терпіння говорить. Що це терпіння, яке він переживав, оці всі моменти в своєму житті, що Господь йому дав, йому вийшло на добро. І це вже після того, як йому Господь сказав, ти будеш оздоровлений. Звичайно, він так і має на увазі, але другу частину зараз ми ще звернемо на другу частину. Він каже в сімнадцятому вірші, ти стримав від гробу гниття мою душу. Отже, мається на увазі, в нього ж він хворів гнояком таким. Ну, і тут таке, може, і використовує слово гроб гниття. Мою душу, ну і звичайно, ми ж знаємо, що в гробі ну, згнивають люди. Але ж про що ми про що тут мова йдеться? Так, добро в тому, що Господню він побачив руку в своєму житті, що Господь його оздоровив і підняв. І це Єзекія розуміє як добро в його житті, що він бачить дію Бога в своєму житті, отаку саме дію. Але друга частина мене, мені ще стала більше незрозуміліше. Бо ти кинув за спину свою всі гріхи мої.
І тут оце кинув за спину свою, це означає простив всі гріхи мої. І я таки собі думаю, Єзекія в двадцять п'ять років зацарював, написано, він царював угодно перед Господом. Потім сам Єзекія в третьому вірші, ми читали вже це. О Господи, згадай же, що я ходив перед обличчям Твоїм правдою та цілим серцем, і робив я добре в очах Твоїх. І заплакав Єзекія. Я думаю, а, а при чому тут гріхи взагалі? До чого тут ці гріхи? А для того, щоб це зрозуміти, треба просто ширше глянути, де описуються ще події про Єзекію. Вони описуються як і в першій книзі царів, так і в Хронік. І ось в другому, в другій кни-, в другій книзі Хронік, в тридцять другому розділі, двадцять шостий вірш, описано такі слова про Єзекію. тридцять другий ро-, другий Хронік, тридцять другий розділ, двадцять шостий вірш. Але впокорився Єзекія в пишноті серця свого, він та мешканці Єрусалиму, і не прийшов на них Господній гнів за днів Єзекії. І було в Єзекії дуже багато багатства, але я ще двадцять п'ятий зачитаю. А, вибачте, з двадцять четвертого навіть, бо це стосується і нашого тексту. Тими днями занедужав Єзекія смертно, смертельно, і він молився до Господа, і він відповів йому, і дав йому знака. Та Єзекія не віддав так, як було зроблено йому, бо запишнилося серце його, і був гнів Божий на нього і на Юдею та на Єрусалим. Але впокорився Єзекія в пишноті серця свого, він та мешканці Єрусалиму, і не прийшов на них Господній гнів за днів Єзекії. А бачимо через ото багатство і ту славу, яку Господь йому дав, і ті чудеса, які Бог йому робив в житті, його серце впишнилося, загордилося, стало високим. І коли Господь посилає йому цю хворобу, то в нього є не просто ще раз послати якесь випробування Єзекії, і для того, щоб потім знову ж оздоровити його і показати свою, свою можливість робити чудеса. Він це і показав, коли і сирійців вбив сто вісімдесят п'ять тисяч. Того достатньо було. Але в цьому випадку є дещо інше. І Єзекія, він це описує. Він каже, через ці обставини добро моє полягає в тому, що ти, по-перше, явив себе в моєму житті, оздоровив, оце я отримав добро. І друге, що ти мене простив. Простив, мої гріхи простив. Мою пишність серця, мою оцю гордість, то, що я возвеличився. Тому що в першій частині, як ми говорили, це були слова такого впокорення. Він, він себе просто умолив перед Господом, він себе визнав, я, Господи, я маленький.
І тут тому і воно вже і зрозуміло, ага, ось чому Єзекія говорить ще й про те, що гріхи були йому прощені. Ось яке добро принесло ті обставини. І хочу сказати, от в мене от зараз такі нелегкі обставини здоров'я виникли, такі, ну, дуже складні. І я он два дні, ну, цієї ночі це вже нормально, слава Богу, а от перед тим дві ночі, то я навіть не міг заснути. Ну, не міг спати просто. Так мене все... Це. І я такі переживання мав. Звичайно, я і, і перед Богом молився, і спілкувався з братами, і ну, взагалі такі моменти в житті, вони дають багато чого переосмислити. І я почав згадувати. Я розумів, що Божа благодать і любов зі мною в цей момент. Я розумів, що е, я вірю в Ісуса Христа, але з другої сторони я і впокорявся. Я багато чого визнавав. Я розумів, що ще багато чого в моєму характері є невідповідності по відношенню до Бога. І я впокорявся, я розумію, що це. І я хочу не просто на словах впокорятися, я хочу, щоб воно в моєму житті залишилося, це впокорення, щоб воно десь відбилося потім на інших людях, на стосунках з Господом. Нехай це вже, от коли є це визнання, нехай воно і в мені залишилося. Я так для себе такі зробив висновки. Бо є багато в чому. Тому важкі обставини – це не просто лише тільки бувають випробування нашої віри, а це теж і випробування було, також і віри. От як ми співали в пісні «Віра, надія, любов». В любих обставинах вона має, оце ключове має залишатися. Але праця Бога над нами, вона не просто лише тільки, щоб покарати, або щоб виявити свій гнів, або щоб просто випробовувати, а Він хоче нас лікувати ще цим. Тобто Він хоче нас впокоряти, хоче показати тим самим, що ми в чомусь треба щось виправити перед Ним. І це для мене було так підбадьорююче. І взагалі сама ця праця Бога над, над, над людьми, вона вже має потішати, навіть якщо вона болюча, навіть якщо ці складні обставини, вони дуже складні. Але саме це розуміння, що це Бог робить зі мною щось, воно вже вселяє радість якусь, вже вселяє, Господи, значить я твій, що ти зі мною щось зробиш. От.
Тому е, е, отакі були в мене роздуми по цьому, по цьому тексту. Нижче, з вісімнадцятого по дев'ятнадцятий, він зробить ще один висновок з того пережитого. Висновок він полягає в тому, він так і описує, мертві не можуть прославляти тебе, мертві не можуть ні прославляти, ні надію проявляти. Ну, він, він тут описує прямим текстом, ті, хто вмирають, ну, що вони вже, Бога прославляють, чи там надію якусь на Бога проявляють. Ні, він так і не каже. Але знаєте, що мені згадалося, коли я читав цей текст, згадався е, такий момент і е, з Ісусом Христом, що відбулося, і його відповідь. Я зараз зачитаю цей текст, це в Луки він записаний, дев'ятий розділ з п'ятдесят дев'ятого вірша до п'ятдесят дев'ять шістдесят. То е, ми ж то бачимо, що живі люди ходять, так? Але вони не прославляють Бога. І тут мені згадалося про духовну мертвість. І це так в Луки так написано, Луки дев'ятий розділ, п'ятдесят дев'ять шістдесят. Коли підійшли до нього Ісус, о, коли Ісус йшов, а до нього один. І один промовив, до, зараз, зараз. І, а, Ісус промовив. І промовив до другого він, іди за мною. А той відказав, дозволь мені перше піти і батька свого поховати. Він же йому відказав, зостав мертвим ховати мерців своїх, а ти йди та звіщай Царство Боже. Та звіщай Царство Боже. Іди і звіщай. Залиши мертвим мертвих ховати. Тобто вже отут на таку духовну мертвість Ісус вказував. А Єзекія, він розуміє, що та, мертві вони не можуть прославляти. А воно мені згадалося ті слова, як, як то, що може людина при житті бути духовною мертвою, і вона не буде прославляти Бога, тому що вона духовно мертва, вона, вона не відкликується на Бога, вона не бажає прославляти Бога, вона не вірить в нього. І Єзекія про це говорить, не будуть мерці прославляти, хоча б він це застосовував до, безпосередньо до свого життя, але і мав розуміння вже, і висновок робив як для всіх. Він каже в дев'ятнадцятому вірші, живий, тільки живий тебе славити буде. Як ось сьогодні, як ось сьогодні, як я ось сьогодні, вибачте, як я ось сьогодні. Батько синам розголосить про правду твою. І знаєте, оце вже перегукується з тим, що Ісус говорив в Луки, а ти йди і звіщай про Боже Царство. А тут говориться, а живий буде що робити? Духовно живий. Що він буде робити? Він буде прославляти Господа, славити Його. І що ще буде робити? І буде розповідати іншим. В цьому випадку він мав на увазі, як батько синам розголосить про правду твою. Тобто навчить своїх дітей, як правди Господньої, волі Божої. Тобто він вкладеться в них, щоб їм донести про Бога цю інформацію. Отак і в нас, якщо ти духовно живий, в тебе будуть оці складові. Ти, ти без них не будеш існувати, якщо ти духовно жива людина. Ти будеш прославляти Господа, і ти будеш говорити про Господа, ти будеш вчити, як і дітей своїх, так і інших, і оточуючих, і проповідувати Євангелію. Так як Ісус сказав, а ти йди і звіщай про Царство Боже. Оці складові. І дивіться, Єзекія пережив оце все, побачив Божу руку над собою, зробив правильні висновки і приходить до таких висновків. Він каже, от я, а він так і каже, як я ось сьогодні, що я от прочитав був, як я ось сьогодні. Тобто він сьогодні, переживши таке, побачив і пізнав Бога ще більше, і побачив Божу руку над собою, він каже, я готовий тебе, Господи, славити. І він про це буде говорити ще, що по всі дні свого життя, він в двадцятому розділі, о, в двадцятому вірші підкреслює, по всі дні свого життя, мого життя. В двадцятому вірші він його ще, ще за що прославляти Господа підкреслює. Господь на спасіння мені, тобто як Спасителя свого особистого. І ми будемо співати пісню співи свої у домі Господнім по всі дні мого життя. І тут ще є одна складова от справжнього того, хто пережив в своєму житті спасіння від Господа, Божу руку, Божу турботу. В нього не буде е, такого в думках, щоб він колись втомиться прославляти Бога. Він буде до кінця своїх днів, як тут написано, до кінця, по всі дні мого життя. Поки є сили, поки є е, життя, він буде приходити, я зараз ми про місце поговоримо, він буде прославляти Господа. Буде прославляти Господа. Він не втомиться. Тому що це неможливо. Коли ти побачив Божу руку в своєму житті, то, що Він зробив, і як Він підіймає, і як Він працює, і як Він спасає, і як Він милує, прощає гріхи. Людина, якщо вона розуміє, наскільки це цінно, наскільки це особливо, вона ніколи не перестане Бога прославляти. Ніколи. Тому і ми... А тут ще є одна деталь. Він каже, у домі Господньому. Що я вже не раз говорю, це церква, дім Господній, церква, дім Господній. Так, на всякому місці ми можемо прославляти Господа, і там Він славу від нас прийме.
Всякому, хто вірить в нього і покоряється перед ним. Але тут він наголос говорить, в домі Господньому. Це публічне прославлення. Це те, що ми робимо от з вами сьогодні, наприклад. Ми прийшли церквою в присутність Господню, тому що Він наповняє церкву своєю присутністю. І ми тут йому воздаємо публічну хвалу. Ми співаємо пісні, відкриваючи уста, ми прославляємо. Це, це правда. Але ми ж з яким серцем? Не просто треба відспівати. Ми ж в своєму житті пережили Господа, воно нас це наповняє. Ми, коли співаємо пісню, ми бачимо, що є, є в пісні то, що і в нашому житті було щось. І пережити це, і ми з щирим серцем це Богові віддаємо цю хвалу. Воно дуже наповняє. Але це то, що воно конкретно говориться ще й про місце, що це має бути публічна молитва о, і прославлення, вибачте, то, то це говорить про те, що в тебе навіть не буде навіть чуть-чуть, щоб соромитися Господа. Або применшити то, що відбувається. В недільне служіння, коли ми приходимо всі разом, церквою нас більше набагато, це теж, це ти приходиш і ти публічно визнаєш свого Господа. Ти збираєшся в домі Господньому, ти його прославляєш, ти його возвеличуєш. Це дуже цінне. Це ознака такого, коли людина каже, я не соромлю свого Спасителя, він мій Спаситель, він мій Бог, я не буду його соромитися. Є за що прославляти Господа. Тому всі обставини, які в нашому житті, я хотів такий висновок зробити, всі обставини в нашому житті ми повинні оцінювати такими категоріями, як і випробування нашої віри, і то, що Господь хоче щось в нас вилікувати в нашому характері, в нашому духовному житті, бо тут Він про душу згадує. І третя складова, Він хоче, щоб через це все, коли ми це пізнаємо, щоб ми гідно Його прославляли і возвеличували. От таких три складових. І сьогодні я хочу запропонувати нам, щоб ми просто з таким серцем, кожен знає свої обставини, свої стосунки з Господом, кожен знає свої моменти в житті. Тут перед Богом нічого не приховане ні в кого. Щоб ми прийшли в молитві до Господа, щоб ми і дякували, і просили, і впокорялися, щоб все це в нас було. Амінь. Добре, давайте ми зараз зголосимося, про що